І всім привіт. На 100 підписників нас. Ні, давайте, коротше. І в мене є появився такий от калашик. Так що давайте 100 на 100 на 150 підписників розіграю його. Якщо ви, звичайно, на мене підпишетесь. Такий імбовий калашичок. Ось. Наклейки переливаються. Все чесно. Але буде він даватися у виді промокоду, якщо воно так зробиться. Так що, якщо ви хочете, то я вам на 150 підписників своїх подарю. Вот. Такий вот калашичок. Вот такий вот калаш імбовий. Просто имбулечка. Така вот сасенька. Да блин. Да ё-моё. Вот такий от імбовий калаш. Мені він подобається. В принципі, якщо на цьому відео назбирається 20 лайків, я розіграю цей калашик імбовий на 150 підписників. 20 лайків і розіграю його. Ну, а це вже моє. І якщо ви хочете, то я ще розіграю таку от муху на 200 підписників. <clears throat> От, якщо поставте 20 лайків на цьому відео, і тоді я їх розіграю. Оп. Дивіться. І ще будуть конкурси інші, якщо ви захочете, можете написати мені в коментарі. Які ще у вас є ідеї, що можна розіграти? Ну, дешевенькі там, скільки голди. Ну, оце АКР я розіграю на своїх На своїх 10 тисяч підписників максимум. Ну, або такий P350 аутом на 300, якщо ви хочете. Дорогі скини не просіть, хіба що, ну. Якщо ви хочете, отакий зараз не цей калаш. Бліна. Та йо-моє. Да, ось цей калаш. На 150 підписників його розіграю, якщо ви ставите тут 20 лайків. Я вас вірю, якщо ви хочете його так сильно. І це не скам. Так що. І якщо ви хочете голду, ну то ставте, давайте зробимо 120 підписників і 20 лайків на відео. Я буду робити конкурси. Так що з вами я був Mnkozak, а всім пока-пока. Бам-бам, ба-бам, ба-бам. 100% наб'ють на це відео. 100. Ой, 20 лайків, ще плюс 150 подписчиков, ну це вообще. Йому, я запись забув виробити. Так, ви нічого не чули, так що всім пока-пока!